Сьогодні отримали новий вид сіток, збільшена фракція, яка актуальна саме в зимових лютих погодних умовах, щоб сніг не наліпав. Був запит від військових, наша команда його обробила. Наші партнери, це українська діаспора Франції, забезпечила нам цілу фуру таких гарних сіток, які зараз дуже-дуже актуальні на фронті, на лінії бойового зіткнення, в прифронтових територіях для захисту від ворожих атак, від дронів.
Щойно закінчили процес розвантаження. Приїхала нова сітка. Вона принципово відрізняється від того, що у нас було. Це рибацькі сітки, які зараз дуже гарно можна використовувати в погодних умовах. Вони не провисають під снігом, вони краще переносять ожеледицю і будуть вже завтра, післязавтра на передових позиціях захищати наших хлопців. Окрема подяка патріотично налаштованим українцям Франції, громадській організації UkrAID. Ми вам вдячні і разом ми зробимо більше. Слава Україні!